Мої вітання. І сьогодні почнемо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам це відбувається дуже часто, за що я вам низько кланяюсь і дуже дякую. Завдяки вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали одинадцять акумів до мавіків. Загальна вартість сто тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваш донат, за вашу підтримку. Ви молодці. Також протягом цього відео буду показувати вам ку ар-коди, справа, зліва, зверху ви їх бачите, за допомогою яких ви можете допомагати нашим захисникам. Більше допомоги, частіше купуємо найнеобхідніше. А тепер до роботи. Вартість палива в Україні зросте щонайменше вдвічі. А чи не втричі? Вартість палива в Україні... Та що ж таке? Вартість палива в Україні зросте однозначно, навіть в цьому не сумніваємося. Якщо ми будемо з цим не згодні, буде штучно зроблено дефіцит нафти. Такі методи. Штати введуть санкції після дедлайну, якщо Рашка не погодиться на припинення вогню. Ну, це ми з вами бачили таке, чули. триста гривень донат, дякую, молодці. Так, Штати введуть санкції після дедлайну. Угу. Штати вводять санкції. А Штати зроблять набагато більше, ніж будуть вводити санкції. І ми вже з вами це бачили. Вони ще пограються, пограються з Рашкою і далі зроблять свою справу. І це буде стосуватися не санкцій, а самого поняття державності, хто головний в державі, в Рашці я маю на увазі, на це вони повпливають. Дуже чекаємо, поїхали далі. Рашка відновлює Донецький аеропорт, щоб звідти бити Україною шахедами. Тепер у П П О України буде не ще менше часу на реагування. Відновлення аеропорту Донецького.
Чи будуть вони звідти бити? Чи зможуть вони звідти бити? Залюбки вони будуть це робити і при цьому будуть кричати про перемир'я. Найбільший удар нас, який буде направлений на нас, чекає від води. Тобто найбільша небезпека від води. То може бути якась підлодка, то може бути якась база біля води. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. восьмого серпня крайній термін е, у рашистів зупинити війну в Україні. Вже сто п'ятдесят чотири рази ми з вами це дивилися. На що сподіваємося? Що може трапитися до восьмого серпня? А, можуть змінити когось у владі, можуть замінити одну ляльку на іншу ляльку, можуть пострілятися е, президенти або зробити якийсь замах на якогось з президентів, щоб типа якось е, відвернути увагу. Рашка готує удари по критичній інфраструктурі взимку. Ворог справді діє як терорист, він розуміє, що стратегічно спустошити місто, умовно Харків, можна тільки повністю вибивши енергетику. Удари по інфраструктурі критичній взимку. Будуть стріляти, а ми будемо відновлювати. Що нам тут, перший раз чи що? А потім вони, якось ми прокинемося з вами, а вони всі щезли, як роса на сонці. Отак. Плани ворога на найближчий час. Плани ворога на найближчий час.
Зібрати максимальне, максимальну кількість союзників, максимальну кількість ресурсів для захисту і оборони, для захисту і оборони. Причому для захисту і оборони своєї землі. Ну, в смислі, це зрозуміло, що всі ж на них напали, вони ж ні при чому. триста гривень донат, дякую, молодці. Може, мається на увазі Курська Народна Республіка? У свій бік найближчим часом, найближчі, там, не знаю, декілька місяців, місяць, два, максимум три, ми почуємо, які ми з вами загарбники, які ми з вами терорюги, які ми з вами злодії. І що вони винуждені захищатися, оборонятися. Ну, такий дебілізм коїться, що поробиш. Розстановка сил на фронті. Що буде далі? Наша сторона. Сторона ворога. Зараз іде якась таємна, таємний захват з їх сторони. Він не вдасться, як і все у їхньому житті. Після цього вони будуть рвати і метати. І після цього вони будуть ще сильніше по нас з вами хуярять. От нехай таке не збувається для нас із вами. Дякую.